Волонтер Володимир Соколов готує пункт видачі гуманітарної допомоги «Тепла кофта» до відкриття за новою адресою у Полтаві. Чоловік заносить коробки з одягом.
Вже будемо найближчим часом займатися сортуванням речей, перебирати, що для діток, можливо, ще буде потреба у гігієні, памперсах.
Ці речі люди приносили до приміщення, яке розташовувалося на вулиці Соборності. Однак його довелося звільнити, а нове шукали тиждень.
Зараз ми знаходимося у приміщенні Полтавської обласної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського за адресою Небесної Сотні, 17. Розпочинаємо свою роботу з четверга. Режим роботи з 9 до 16.
За словами волонтерки Анни Бокарової, пункт видачі гуманітарної допомоги «Тепла кофта» працює від початку повномасштабної війни. За цей час переїздили двічі, бо власники, які безплатно надавали приміщення, змінювали умови оренди на оплату. Усього за 6 місяців роботи видали 200 тонн речей. Це, зокрема, дитячий, жіночий та чоловічий одяг, а також постільну білизну. Нове місце для пункту видачі надали безплатно, а гуманітарний штаб, який тут діяв до цього, передав усі речі теплій кофті. Їх видаватимуть полтавцям та переселенцям.
Люди в основному десь з Харківської області, з Донецької, з Луганської, це зазвичай. Потребують по-різному. Багато матерів з дітьми, з маленькими дітьми. Це памперси, дитяче харчування. Та загалом потребують усього. Речі, ковдри, іграшки.
Дуже часто питають постіль, там, одяг зимовий, якісь електроприлади. Можна полтавцям це приносити по змозі, все дуже знадобиться.
Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.